Привіт, мене звати Борис, і я звичайний молодий хлопець, якому стало цікаво побачити найдорожчі квартири Києва і дізнатися, чи стануть вони гарною інвестицією, якщо купити такі під здачу в оренду. Я розіслав близько 100 повідомлень ріелторам з пропозицією показати найдорожчу нерухомість на моєму каналі. І після 3 днів пошуків зі мною на контакт нарешті вийшла Альона, експертка з нерухомості преміального агентства The Capital, яка і стала головною героїнею цього відео. Сьогодні я не буду продавати вам квартири, рекламувати ЖК чи агентство, що допомогло мені зняти це відео. Весь випуск був знятий мною безкоштовно для того, щоб вас здивувати, змотивувати і надихнути жити колись в такій нерухомості з неймовірними деталями, меблями та терасами, що зносять дах, але тільки якщо гарно попрацювавши. Тільки якщо ви будете гарно працювати. Вже спочатку ми оглянемо квартиру за 350 тисяч доларів, а далі рухатимемось ще вище і вище по ціннику, дійшовши до майже 1,5 мільйонної вартості в доларах. Дивіться до кінця, пересилайте друзям і купляйте собі щось, якщо ви вже мільйонер. Приємного перегляду. Друзі, я знаходжуся біля жк Central Park. Зараз ми подивимось там квартиру за 350 тисяч доларів, яка знаходиться на 7-му поверсі. І в кінці цього фрагменту ви дізнаєтеся, скільки коштуватиме така квартира для зняття її в оренду, якщо розглядати купівлю квартири як бізнес. Ідемо дивитися.
Доброго дня!
Доброго дня.
Вітаю вас, проходьте.
Так, розказуйте квартиру.
Ми знаходимось в квартирі на 7-му поверсі жк Централ Парк, як я вже казала, 94 метрів квадратних. Це кухня, вітальня, проходьте.
Бачу, є телевізор. Ну, це <laughs> я так оцінюю квартири.
<laughs> Телевізор.
Є телевізор, раз, є.
Так, є диван тоді.
Ух ти, два, прекрасно.
<laughs> Це кухня, італійські меблі, техніка Мілі, це натуральний камінь.
Нічого собі.
Багато, я знаю, господарок люблять, щоб біля мийки було віконце, щоб щось робиш і дивишся у вікно.
О. Угу. Блін, як круто. Дійсно можна і готувати, і дивитися одразу в вікно.
Тут у нас холодильник дуже великий, морозильна камера, та
Ну, звичайно, якась супердорога фірма, так? Що це?
це Лібхер.
Лейбхер.
Це Лібхер, так.
Лібхер, ага.
Варильна панель та духова шафа бренду Мілі.
Ага. Це теж якийсь класний, правда?
Так, один з перших. Тут дуже класна гардеробна кімната, велика, така цікава, в класичному стилі зроблена. Дивіться, який колір. Тут багато місць для зберігання, багато шаф різних. Квартира зараз продається, одразу скажу, за 350 тисяч доларів. Це вже сторгована ціна, вона стояла дорожче, просто власниця хоче її продати зараз швидко.
Угу. Угу.
Це спальня кімната.
Так.
Зверніть увагу на комод.
А що з ним?
Це як <laughs> це такий, да, незвичайний, така класичний.
Угу.
Його ціна 22 тисячі євро.
Євро? Не гривень.
Євро, так. Не гривень, навіть трошки більше. Тут такі полички, так.
Йой-йой-йой. Ого, які ключі.
<laughs>
Ви колись бачили такі взагалі?
Так, я зараз бренд згадаю, якщо скажу, але можна загуглити, ціна так немаленька. А, вихід на балкон, подивіться, будь ласка.
Ага.
Така тераса навіть. Тут французький квартал 2, видно в нас.
Так.
Краса. І будівництво якесь чуть-чуть іде.
Такий будівництва ще немає, просто такий простір, скажімо так.
Ага.
<laughs> Свіже повітря забезпечено.
Зрозуміло.
Тут такий диванчик, де можна полежати в гарну погодку або в погану накритись покривалом та подивитись. Зараз дощ, і я б така тут полежала, чесно скажу.
Круто. А можна я полежу? Я не знаю, чи він брудний?
Звісно.
Ні?
Ну, трошки запилений.
Ні, все чисто.
<laughs> Я вам потім цей відтрушу.
Отак, друзі, будете лежати в цій квартирі влітку. Уявіть, що зараз сонце, гарна погода. Як по мені, то це вартує цих грошей абсолютно. Диван дуже зручний.
Так, в спальні також є телевізор.
О, другий телевізор, клас.
Так, звісно.
Супер, супер.
Ванна кімната з душовою кабіною, з ванною. Хто любить ванну, хто душ, все є.
Душово. Одночасно можна і туди, і туди.
Так. Так, це друга спальня в нас, дитяча тут була.
Угу.
Тут дитяче ліжко, його можна замінити, якщо потрібно. І великий також шкаф для зберігання речей.
Ага.
Тут теж, я вважаю, класне велике віконце такий. Тут можна покласти пуфіки, також собі відпочивати.
Круто, дійсно. Ще таке питання хотів би задати по поводу зручності, стосовно зручності ЖК. Наскільки тут є консьєрж-сервіс, можливо, там, не знаю, якісь парковки, не парковки?
Так, звісно, це ЖК бізнес-класу, повторюсь, знаходиться на Печерську. Ось тут Велика Васильківська вулиця, ЖК «Французький квартал», два найпопулярніші ЖК молоді, я гадаю, всі знають. Француз перший, Ейфелева вежа.
Ага, вид на Ейфелеву вежу, клас.
<laughs> Так, по локації це дуже зручно. Тихий центр, по території, закрита територія, консьєрж-сервіс, охорона цілодобова, є гостьовий паркінг, якщо можна побачити, якщо видно, так.
А.
Ще є там місця, підземний паркінг, звісно, маленька вулиця, маленький трафік, тихий центр.
Угу.
До речі, ця квартира зараз здається в оренду.
О, це якраз те, що я хотів запитати стосовно оренди, скільки ціна оренди і скільки може бути окупність.
Зараз ця квартира здається за $2100, тому це років 16 окуповність буде, але так як оренда зростає завжди, і це центр Києва, Централ Парк, ЖК бізнес-класу, тому я вважаю, кожен рік вона буде підійматись ціна, і тому окуповність буде зменшуватись по роках.
Угу. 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 Тобто це може бути навіть не 16, наскільки я розумію, а там 14 або навіть 12, не дай Бог, звісно, бо це означає, що ціни дуже сильно возростуть на оренду, але для власника цієї квартири це буде добре, правда?
Так. Так, звісно.
Угу.
До речі, якщо цю квартиру хоче хтось купити або взяти в оренду з дітками, то тут багато садочків приватних, державні теж є. Центр завжди вільний в час, коли треба їхати до школи, на роботу. Розташування класне ЖК. Серйозно, я би тут проживала.
Оцінюйте в коментарях, чи купили би таку квартиру за 350 тисяч доларів. Всі контакти Альони є в описі до цього відео. Ми переходимо далі. Друга квартира, яку мені вдалося зняти, знаходиться в дорогущому ЖК Таріан, і ціна її, увага, 875 тисяч доларів, тобто більше 35 мільйонів гривень. Сам ЖК будується вже давно, наскільки я розумію, повпливала корона і повномасштабна війна, але жити там вже можна і довгий час, і зараз ми подивимося як. Оцініть потім об'єкт в коментарях.
Так.
Думаю, що одразу в глядачів може виникнути питання, а чому її продають в такому преміальному ЖК? Невже власниця або власник не хоче залишити її собі? Чому причина яка продажу?
Власниця поїхала з країни, як і багато хто наших українців, і, на жаль, поки не збирається повертатися. Власниця робила квартиру для себе, тому вона така якісна і класна, але просто зараз продає, бо вона їй не потрібна.
Це не проблеми якісь там з ЖК чи ще з чимось, чому квартира зараз продається, тут все добре, все будується, правда?
Ні-ні-ні, ні в кому випадку ні. Тут все добре, все будується, і він добудується.
Ага.
І люди, які це знають, купують тут квартири, проживають. Тут паркінг, кстати, дуже крутий, мені подобається, виріжете це. <laughs>
<laughs> Чому це класна локація взагалі?
Дивіться, це такий, як на мене, тихий центр. Тут бульвар Лесів, там Палац України, тут зручна дуже розв'язка. Вранці тут немає прям таких пробок. Супермаркети, все, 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 що завгодно.
А підземний паркінг, ви сказали, що ви його бачили, класний паркінг, він великий, там місця зараз достатньо?
Так, звісно, на кожну квартиру по пару місць точно є.
Угу. Охорона цілодобова, я так розумію, все тут як треба.
Так, навіть нас зараз проженуть з камерою, якщо охоронник нас побачить.
Все, ми тоді йдемо, напевно. Раз нас зараз проженуть з камерою, давайте зайдемо в квартиру і покажемо екскурсію глядачам, як вона взагалі виглядає.
Так. Так. Ходімте. Дивіться, які картини. Вхідна група в наш Тарян. Я би собі, чесно, забрала би декілька цих та повісила в себе в спальні. Тут дуже класно.
День.
Запрошую на огляд, проходьте.
Так, заходимо, друзі. Що ми бачимо? Розказуйте.
Ми знаходимося в одному з найкращих ЖК Тарян, в чудовій квартирі, дизайнерській, дуже стильний, дуже-дуже все добре зроблено. Це вхідна в нас група була, це кухня-вітальня з виходом на терасу. Зараз я вам все покажу. Кухня, техніка Зюк з винним холодильником, баром. Тут така витяжка дуже зручна.
А, це не фритюр, так? Її не можна <laughs> посмажити картоплі там.
Ні-ні-ні, це витяжна система.
Ага.
Зроблю ще раз зауваження на винній шафі. Вона дуже якісна, тут прям все круто зроблено. Я, чесно, не пам'ятаю бренду, хто це робив, але точно знаю, що там можна зберігати алкоголь, як у найдорожчих винних погребах.
Угу. Угу.
<laughs> Це в нас гостьова спальня з дуже зручним великим ліжком.
Так. Ага.
Тут такі шафи, це все шпон, містки.
О, це шаф, нічого собі, воно так прям непомітно.
Так.
Вау, з підсвіткою.
Тут прям цілий гардероб. Тут вихід на терасу. Вона дуже велика.
Ага.
Я з майстер спальні зараз все покажу і розповім, як там повинно бути по проекту. Це п'ятий поверх, але здається, що ми знаходимось вище. Ходімте в майстер спальню. Тут у нас зроблений такий цікавий гардероб з графітового скла.
Ух ти. Ага. Вау.
Під всі сумочки, ремені.
А ну, наскільки там багато місця, бо так ніби здається, ні, ну нормально, дивіться, ціла рука влізає.
Багато-багато дуже місця. Тут для всіх-всіх дівчаток і хлопчаток знайдеться місце. Під сумочки, тут у нас дзеркало, гардероб насамперед великий.
Угу.
Тут
Я боюся уявити, скільки він коштує.
дуже багато.
Красивий дуже.
Тут у нас теж ліжко, вихід на терасу. Давайте я вам покажу.
Так, давайте.
Дуже класна велика тераса.
Ой, то навпаки.
<laughs> Зараз перезнімемо.
<laughs> Завідкрито було.
Це п'ятий поверх, але, як я вже казала, здається, що ми тут вище знаходимося.
Ого.
По проєкту дизайну він у нас є тут зона відпочинку.
Угу.
Ось тут повинен бути великий такий телевізор. Тут кальян встановлювала власниця.
Офігеть.
І тут ще такий дитячий майданчик маленький може бути.
Так. Вау. Ну тут прямо, та тут навіть все можна поки що в дитячий майданчик, бо тут діти будуть на велосипеді їздити собі.
Так. Так. <laughs> Ну і ввечері, хто без діток, ну дуже-дуже круто.
Угу.
Кальян, диванчики, свій кінотеатр власний. А це...
Оце тераса. Я не знаю, це додатково десь 20-30 квадратних метрів ще.
Так, так.
А взагалі квартира, перепрошую, десь 112 метрів.
112. Так, тут є в нас ванна. Змішувачі це Джесіка, бренд дуже відомий, дуже класний. Ось ці шафи, все це робилось на замовлення. Це вирізалось прям так заморачувались, щоб все було зі стіною в рівень.
Ага.
І так, я вам зараз ще покажу. Тут такі є двері, дуже цікаві, які зачиняють душову кабінку.
А, о, угу. А, ось так.
Одна двері, так, <laughs> можна зайти сюди, <laughs> потім сюди, або просто зачинити душову.
Так. <laughs> Побачимо сам. Ага, так, тут двері є чи не? Ага, от двері є.
Так.
Але фактично, ну це так, це для закоханих, правильно, і немає що стидатися, бо тут прозорі двері, і там прозорі двері, людина сидить, але звідси її видно.
Так. Так, так. Майстер спальня таке і підрозуміває, що сюди ніхто, крім власниці спальні, власника не заходить.
Ну так. Правильно.
Ходімте, в нас є ще гостьовий санвузол на вході з душовою кабіною.
Ага, тут тільки душова кабіна, там і душова, і ванна, як зручніше.
Так, теж дуже класний, дуже великий душ.
Ого, яка нічого собі штука.
Теж все Джесі.
А це розумне дзеркало, я так розумію, так?
Так, розумне дзеркало, воно світиться, воно підігрівається, не пітніє.
Ух ти. Угу. Нічого собі.
В цій ванні теж саме. Так, якщо хтось любить гарячий душик, то <laughs> не запітніє нічого.
Так, так. Завжди можна буде себе бачити, навіть якщо тут пара стоятиме, дзеркало все одно буде чистим.
Пари не буде на дзеркалі, так, не буде ніколи.
Угу. Оце так, техніка яка, нічого собі.
Тепла підлога по всій квартирі Деві, якщо хтось розбирається, я гадаю, що розбирається.
Так. Ну це теж найдорожча, звичайно, так?
Так, тут Взагалі тут все найдорожче, <laughs> чесно.
Угу.
Підлога в спальнях – це італійський дуб.
Угу.
А в нас ще є така кімната одна, хоз-кімната з поличками. Тут пральна машина Мілі, яка найкрутіша. Можна там стирати кашемір, все, що ви віддаєте в хімчистку, можна робити самим вдома.
Угу. І не віддавати в хімчистку.
І не віддавати. А це не гардероб, це просто полички для, ну, повторюсь, хозкімната.
Ну так, так.
І є ще така шафа на вході для верхнього одягу.
Так.
Тут теж багато місця.
По самому ЖК також цікаво дізнатися, наскільки взагалі от він є преміальний, настільки тут і має бути багато якихось унікальних фішечок, напевно, правда? Які саме от є?
Я гадаю, що багато хто знає все про Тарян, що він там, хтось каже, що він довго будується, але є поцінювачі цього ЖК, і тут купують квартири без ремонту, з ремонтом, на першому поверсі, на останньому. Коли він добудується, цінник, я вважаю, зросте. Тут буде штучне озеро на верхньому поверсі, панорамний ресторан, кінотеатри, спортзали, все-все це тут буде. І я гадаю, що навіть якщо війна не скінчиться, а Тарян добудують вже скоріше, то тут прям буде топ, топ із топу.
Ще більше будуть ціни, можливо, навіть на квартири, так? Тобто вони ще можуть навіть піднятися.
Так, звісно. Вони зараз гарно здаються в оренду в Таряні. 70 метрів максимум за 2 200 тисячі доларів. Така квартира буде біля 4 тисяч доларів, на мою думку.
В оренду?
Так, в оренду зараз, ну так, 4, навіть потім 5, я гадаю, якщо ми поставимо телевізор, стіл, стільці, то ну, це буде і 5.
Ого! Чого собі. Окупність я на монтажі порахую і отут вам, друзі, вставлю.
Так. <laughs>
Самі все побачите, що і це ж окупність при тому, що квартира все одно залишається у власності власника.
Так.
Тобто це не як звичайний бізнес, де ви орендуєте там приміщення, але воно не є ваше. Тут і це є ваше приміщення, і ви ще його окупаєте. Дуже круто.
Як я вже казала, тут все дуже зручно. І ще у нас є такі штори з пультиком. Якщо не хочеться вставати, а просто треба зачинити, то тут ось такий пульт.
Нічого собі. Оце так так.
Клас. І якщо я нажму на стоп, то вони так і зупиняться. Можна
Це ж навіть, напевно, таймер можна поставити, щоб вони там в 9 ранку, наприклад, відкривалися.
Так, я гадаю, чесно, що якщо з цим розібратись з пультиком, то можна все <laughs> зробити.
Блін, круто.
Вони навіть, може, музику поставити і... <laughs> Так.
І під музику будуть відчинятися.
Там добрий ранок, Україна.
Ось так виглядає коридор, можете побачити. До речі, схожий дуже сильно на квартиру, тому що так само дзеркальні стіни є з одного боку, з іншого боку дерев'яні. І ось так виглядає ліфт. Подивіться, Rolls-Royce, зіркове небо, ось такі ребристі стіни. Альона сказала, ріелтор, що це найшвидший ліфт, який взагалі може бути, бо він з 25-го поверху ось так швиденько вас доставляє на перший. Навіть є екранчик. Ой, я, здається, кудись їду.
<laughs> Як я, здається, кудись їду. Добрий день. А може на п'ятий, на п'ятий? А я від вас уїхав, случайно. <laughs> Те, що я казав про швидкість, що я навіть не помітив, як я доїхав на дев'ятий поверх.
Так, на 25-й теж дуже швидко.
Просто. На виході з квартири, до речі, зняв міні-копію жк taryan towers, де показано, як все виглядатиме, коли він нарешті добудується. Ну що сказати, дуже красиво придумали. Дай Бог би пошвидше, хоча мені яка різниця, в мене то там квартири навіть орендованої немає. Поки що. Ну а тепер давайте переходити до золотої родзинки цього відео, те, чим я найбільше пишаюся, що потрапило в це відео, жк Тетріс Холл, квартира в ньому, тераса і в кінці також ще невеличкий фрагмент. Ну що, друзі, можете мене привітати, тому що мені пощастило разом з Альоною, постійною гостею, експерткою з нерухомістю цього відео, знайти квартиру за $1 000 000 250 тисяч, 1 250 000 доларів. Знаходиться вона в ЖК, який знають абсолютно всі, це жк Тетріс. Я думаю, цей мостик бачили точно кожен з вас. Ці два будинки і там ще третій видно з будь-якої точки центру. І це один з найелітніших ЖК Києва. Ми з вами подивимося на квартиру за 1 250 000 доларів. Побачимо, як живуть люди в цьому ЖК, тому що Альона ексклюзивно проведе мене на терасу, де знаходиться басейн, де знаходиться гриль і так далі, і так далі. Ви все самі побачите. Тераса знаходиться на найвищих поверхах. Також побуваємо на скляному мості, пострибаємо на нього, подивимося, чи витримає скло мене. Ну і все, чого тягнути інтригу. Я пропоную заходити всередину і подивитися на квартиру ще раз за 1 250 000 доларів. Це одна з найдорожчих квартир Києва, як і я і обіцяв, в принципі. Так, доброго дня, втретє.
Доброго дня.
Нарешті, остання найдорожча квартира.
Проходьте.
Розказуйте, що ми тут можемо побачити.
Ми знаходимося в одному з найбажаніших, найдорожчих комплексу Києва ЖК Тетріс Холл. Ця квартира коштує своїх грошей. Одразу скажу, вона коштує 1 250 000 доларів.
1 250 000.
Так, вона нова, в ній ніхто не проживав, робили для себе.
Нічого собі.
Це 19-й поверх.
Давайте. Ух ти!
Подивіться, яка класна така зона відпочинку, які дивани. Тут можна просто сидіти, дивитися телевізор.
Клас. Чил-зона. Який м'який?
Акустична система. Гадаю, якщо я зараз би музику ввімкнула, то ми б, гарно потанцювати можна було. Тут є кабінет або така кімната, де можна читати книжки або працювати теж з класним видом.
Вау. Ух ти, ух ти.
Так,
Боже, можна я присяду? Це просто, ну це мрія.
спробуйте.
Вау. Гляньте. За таким видом. За 1 200 000 купили квартирку і в такому стульчику. Ну це вообще.
Книжки читати дуже приємно. Тут теж є телевізор, диванчик.
Угу.
Можна просто відпочивати. Тут в нас зона кухні, техніка Зюк, кавова машина, вбудований холодильник теж Зюк.
Угу. Угу.
Тут посудомийна машина, микрохвильовка і духова шафа.
Ой, а можна мікрохвильовку глянути? Я ще не бачив мікрохвильовку, яка схожа на духовку.
Так, так, окремо.
Вау, яка вона величезна.
Гляньте, друзі, ну тут прям можна і поставити і піцу спокійно, не розкладувати на маленьку тарілочку кусочки, а цілу засунути.
Так. Ну, це зюк, так.
Ну так.
І варильна панель — це теж зюк. Пам'ятаєте, ми з вами вже дивились <laughs> таку витяжку.
Угу. Так, я думав, що це фритюр, а це не фритюр, тут теж, так?
<laughs> Ні, не фритюр.
Шкода насправді.
Так, тут теж вид дуже гарний, подивіться.
Ух ти. Вау. І видно другу башню, так, і за нею там ще третя стоїть.
Тут видно другу башню, так.
Ми, до речі, сьогодні піднімемося, наскільки я розумію, прямо на терасу.
Так. Так.
Це який поверх там? 24-й, напевно, десь.
26-й.
26-й поверх. В кінці буде тераса, обов'язково до кінця дивимося.
Так, ходімо далі. Ми, до речі, пропустили гостьовий санвузол. Давайте покажу, бо він дуже теж класний, такий дуже красивий, автоматичне освітлення.
Ага. Угу.
Тут дзеркало, душова кабіна велика.
А тут, а це штукатурка, наскільки я розумію, вона не розмокне отам в душовій?
Ні, ні, це все для того, щоб не розмокне. <laughs> Тут у нас дитяча кімната. Вона робилась для хлопчика, але я вважаю, тут можна і для дівчатки ще зробити.
А я б сказав, вона унісекс, біла така.
Так, ліжка ще немає, тому можна доставити все, що хочеш.
Угу.
Автоматичні штори, вони ось на ці кнопочки, якщо нажати, це по всій квартирі. То я тут просто покажу вам.
Правда?
Так, я світло вимкнула зараз.
Ага, так, ще раз.
Ще раз.
А може їх просто руками можна закрити? Отак от раз.
Там можна, але вони автоматичні.
<laughs> А, тримати.
А, треба тримати кнопочку, щоб регулювати наскільки.
Треба тримати, так? Ух ти! Магія.
От, і от воно поїхало.
О, до речі, непогана кімната смотриться, коли штори закриті, мені подобається.
Клас.
Ввечері тут хороше освітлення, така хмариночка. Що тут?
Тут є такі шафи великі, як такий свій гардероб.
Шафа? Угу.
Навіть для взуття є полички. Спальня така, дуже простора, класна, теж з красивим видом.
Вау, ого, нічого собі.
Красиво, так?
Які гарні світильники у цей і тут.
Тут така гардеробна.
О, теж велика гардеробна, гарна підсвітка.
Тут навіть є сейф, якщо комусь потрібно.
О, а цікаво, щось там є всередині, ми не можемо ніяк відкрити.
Ні, ні, <laughs> паролів в нас немає.
<laughs> Ой, шкода. А, вон ключі лежать, ну ладно.
Це майстер спальня, а вже ж тут є ванна, душова кабіна.
Угу.
Ось тут душова, тут ванна.
Так. А, тут душова, вот, так схована, прикольно.
Змішувачі це Джесі, як один з найкращих брендів.
Угу.
Ну, я просто по всій квартирі навіть не стала розповідати. Тут камінь, тут дорого, тут, ну, правда, все дуже гарно, дуже, ну, дорого, правда.
Угу. По матеріалам тут, я думаю, що не прикопатися. За таку ціну має бути все.
Точно, точно.
Угу.
Тут навіть кожен світильничок, там, ну, це прям якийсь бренд.
Я думаю, коштує один світильник десь як квартири колись в моєму місті Сєвєродонецьку.
<laughs> 100%.
Або оця ванна. До речі, друзі, дивіться, яка лампа дуже цікава.
Так.
Ви колись взагалі бачили саме от такого устрою лампи. Дуже класна альтернатива люстрі, які, до речі, тут немає. Отут хтось би повісив, а власники вирішили саме ось таку лампу протягнути, і вона набагато нижча. Тобто тут дійсно класна підсвітка йде на книжку. Ну, коротше, продумано.
Ну і дуже стильно.
Дуже продумано, так, до деталей і дуже дійсно стильно. І подобаються кольорові акценти ще. От особливо ваш зелений тут вписується до помаранчевого, до білого, до коричневого.
Так. А ну.
Підходить?
Якраз так, хоч на журнал.
<laughs>
Ну це все просто вражає. Але, чесно кажучи, я думав, що чуть-чуть більше буде квартира за таку ціну. Але це ЖК Тетріс, тому така сама ціна.
Так.
І наскільки я розумію, зараз ми можемо піти на терасу також подивитися, за що такі гроші взагалі.
Так.
Що тут це не тільки за квартиру.
<laughs> Ходімо, покажу.
Їдемо зараз на терасу, подивіться, ідентифікація в ліфті через обличчя. Ось такі вже технології навіть в Тетрісі стоять. Не зря він Тетріс називається, бо він дуже технологічний. Ну що, ми на терасі.
Так, ми на терасі, 26-й поверх.
Вау!
Подивіться, який вид. <laughs> Вночі тут взагалі дуже круто.
Це просто.
Тут дуже багато місця для відпочинку, купу диванів, ви можете замовляти щось в барі. Тут позаду вас гриль-зона для жителів.
Угу. О, я бачу, барбекю стоять.
В прибудинкову територію оплату входить безкоштовно басейн, я зараз вам його покажу. Спортзал на першому поверсі теж зараз подивимося, гриль-зона та кінотеатр. Він, ну, в них там свій.
Кінотеатр?
Ходімо, я вам покажу скляний міст між двома близнюками.
Ага, це прямо як... Це теж Кличко, я думаю, збудував, правда?
А, та.
Вон він же ж любить скляні мости якраз таки.
<laughs> Ні, це Кан, забудовник Кан.
А яка взагалі довіра до забудовника Кан? Це гарний забудовник по Києву вважається, так?
Так.
Один з найкращих.
Гарна репутація, так дуже.
Ага.
А, он і басейн, але там відпочивають зараз люди.
Ага. Ми не будемо його знімати.
Ну як?
Ух ти!
<laughs> 26-й поверх.
О, нічого собі. Як думаєте, стрибнути, спробувати? Наскільки витримає мене?
<laughs> Ось там басейн для жителів безкоштовно.
Нормально, нормально.
Так, ви можете тут відпочивати.
Багато людей.
Головне, щоб було місце, бо жителів багато. Але ну, зараз бачу, шезлонги є вільні.
Угу. Я не сильно знімаю вам, якщо що, щоб, звичайно, нікого не тривожити.
Так, там дівчата в купальниках не треба.
Так.
<laughs> Їм, напевно, не сподобається.
<laughs>
Ходімо далі, покажу ще другу терасу. Але звук водички ми чуємо. Це бар. Ви можете тут відпочивати з друзями, сидіти ввечері, бронюєте стіл просто, ну, просто на час на якийсь там, і все, сидите, відпочиваєте.
Угу. Боже, як добре.
Так.
Взагалі, який вид. Я ніколи не був в Києві настільки високо і настільки тут просто в любу сторону можна подивитися.
Так.
Вон НСК Олімпійський видно дуже гарно. Зараз я його чуть-чуть підзніму теж.
Так.
Вау, оце просто, ну це, я не знаю.
Я скажу, що ввечері тут, ну, коли все світиться, дуже-дуже класно.
<laughs> Нема слів.
Ну і тут теж шезлонги, ми виходимо вже на басейн, тому можна туди.
Вірю, чесно. Ага, це з іншого боку басейну ми фактично стали.
Так, там теж люди <laughs> на шезлонгах.
Зрозуміло. І на той будинок ще моста не привели, але кажуть, що буде батут і будуть перепригувати з одного на інший.
До речі, я ж не сказала про ту квартиру, про оренду.
Так, угу.
Вона у нас стоїть на продаж, але якщо таку квартиру хтось захоче здавати в оренду, ну, мінімально 5 тисяч доларів буде коштувати. Можливо, хтось...
Ого, в рік.
Так.
<laughs> В місяць.
А, в місяць.
<laughs> Не в тиждень.
<laughs> А буває, що дорожче ставлять взагалі?
Ну, так, 10 тисяч навіть буває ставлять.
10 тисяч доларів?
Трошки за більший метраж, так.
<laughs> Капець. А скільки, до речі, там приблизно метрів? От.
Я зараз уточню, чесно не пам'ятаю, але більше 100 метрів точно, більше 120 навіть.
Ага.
Так.
Тобто, в принципі, квартири в цьому будинку вартують приблизно в 5 разів більше, в середньому, напевно, ніж в інших тут навколо от будинках з таким же квадратурою і ремонтом навіть.
Так. Так, ну дивіться, тут однокімнатні 55 метрів.
Угу.
Тобто це кухня-вітальня, спальна кімната, ванна. І вони, ну, мінімально 1200. А так 1500, якщо дуже класний ремонт, то від 2000.
Отак. Угу. Оце так.
Так.
Хто ж це придумав побудувати такий ЖК і скільки він грошей заробляє на цьому? Це взагалі. Скільки людей намагалися, он, подивіться, скільки ЖК будується, але стільки там не платять, скільки платять в Тетрісі.
Ззаді
Це легендарний ЖК, я дуже радий, чесно кажучи, що мені вдалося з вами сюди потрапити.
Так. Добре, дякую вам за приділений час.
Це ще не все. На виході з ЖК зняв вам також трошки лобі. Це такий, можна сказати, елітний під'їзд, який виглядає як багатий бізнес-центр. Чесно, попрацювати, заробити і заїхати туди хоча б на місяць – це просто моя мрія. Хоча я і так нещодавно переїхав в гарний будинок в центрі Києва, можете мене привітати. Але Тетріс – це вишка, поки був там, зустрів дуже багато людей, які ви кожен день бачите в Інстаграмі, в Ютубі, там живуть зірки. Але я б чисто заради тераси жив. Як ви вважаєте, в результаті, чи доречно було би купити одну із таких квартир і здавати її в оренду, влаштувавши собі такий невеличкий, невеличкий пасивний бізнес? Пишіть думки в коментарях, і якщо хочете більше випусків з нерухомістю, хоча це було знімати дуже важко, знімалося це пару місяців, залишайте лайк під закріпленим коментарем. Переходьте на наступний випуск і дякую. Нещодавно вийшло інтерв'ю з власником ріелторської агенції, обов'язково його перегляньте, якщо цікавитеся нерухомістю і бізнесом. І дякую вам дуже за перегляд до кінця. Як завжди, це дуже допомагає відео. Вірте в свої великі можливості, бо вони реальні. Я вам бажаю успіхів.